Товариство, усім привіт, слава Україні! Ви на каналі Prokop Ua, мене звати Сергій. І сьогодні у нас наступна вилазка на поля. Ось, їдемо сьогодні трьома машинами. Можливо, нам все-таки сьогодні та й пощастить щось гарне знайти. Тому обов'язково все, що знайдемо, ось, вам покажемо. Ну, а в свою чергу вмощуйтесь позручніше. Хто не підписаний, підписуйтесь і, звичайно, дивіться відео до кінця. Ну і також вкотре кожного разу не перестаю дякувати хлопцям і дівчатам Збройних сил України за те, що маю можливість показати вам дане відео, маю можливість трішечки розвіятися. Ну і, звичайно, не забуваю допомагати і не забуваю донатити, тому що в тилу це обов'язок кожного. Ну і під відео в описі, а також в закріплених повідомленнях я залишу посилання на благодійний фонд «ШТАБ ПЕРЕМОГА», який займається формуванням IFAK аптечок для наших хлопців та дівчат Збройних сил України. Тому, товариство, хто скільки може, давайте будемо разом наближати нашу спільну перемогу. А ми до копу. Так, товариство, навіть не прийшлося копати. Ось, бачите? О, випав. Якийсь кругляк. Оп-оп-оп-оп. Втікає від мене. Шайба. На превеликий жаль, лише шайба. Ось така от мідна монетка, бачите? Ну, нічого. Рухаємося далі. Хлопці вже трішечки набомбили. Ось важкі дуже потуги, я би навіть так сказав. Ось бачите, орка така глибока, але дуже важко ходити. Не знаю. Той французький <laughs> блондин любить таке, щоб було вирівняно, щоб трошки дощик впав. А у нас тут пустеля. <laughs> Ось так от. Продовжуємо далі. Так, товариство. Переїхали ми на <laughs> таке от поле. Бачите, якось так здисковано. І знайшов я кінець від пряги. Ось. Це 100% їхнє.
Ось є пряжка, а це от якраз завершення пряжки. Чи початок, як кому краще. Ну, забираємо, ходимо далі. А як вам така знахідка? <laughs> Викрутка, друзі. Хтось загубив викрутку. <laughs> Ну, на господарстві знадобиться, забираємо. Монетка попадається, друзі. Що би це могло бути, навіть не підозрюю. Давайте зараз швиденько помию і щось подивимося. Монета в плачевному стані, але це один крейцер, товариство. Ось. Таке, бачите, все-таки хімія робить своє. Не шкодує, не щадить монет на полі. Тому забираємо і продовжуємо далі. Маю на сьогодні першу спинку фібули. Це мав бути прапорець. Ось. Ось така от маленька гарна спинка. Забираємо і ходимо далі. Товариство. Переїхало ми на ось таке от поле. Ось бачите, підготовлене до посіву. Я вже з Юліком, до речі. Юлік, що ти там? Щось занюхав? Бо я вже винюхав. <laughs> Шкода, що не цілий хрестик, але є частинка. Забираємо і ходимо далі. Тут зараз покрутимося. Тут і ЧК, і КР попадається, тому гріх не походити, правда? Як скло. Супер. Йдемо далі. Так, товариство, вилазить мені якась монетка срібна, походу. Обгрижена, але тим не менше. Давайте зараз постараюся її трошечки помити, подивимося, що це за монета. Мав би бути якийсь солід, певно, що. Ось, але, на превеликий жаль, з втратами. Ну, забираємо і ходимо далі. Ну, а це вже цікаво, друзі. Браслет Київської Русі. Погнутий, звичайно, що, але, походу, цілий. Ось такий от. Ать, показав би.
62 показує. Ось дуже багато тут, друзі, патронів на стрілу. Але тим не менше, з Юліком щось шукаємо. Ходимо далі. Друзі, всім привіт! Слава Україні! Другий день пошуків. І от попали на таке, от бачите, гарне здисковане поле. Вже почали збирати сою. Ось. Та й маю першу знахідку, давайте будемо дивитися. Ми вже тут не перші. Тут вже сходжено, переходжено, але дивіться, яка гарна монетка випадає. 50 грош. Стан просто бомба. 1992 рік, друзі. Що вони тут роблять? 92 рік, 50 грош. <laughs> Красота, забираємо і ходимо далі. Так, буквально від гроша пару метрів і ходячка, друзі. <laughs> Один грош. <laughs> Якісь поляки тут промишляли, чи що? Так, один грош, друзі. <laughs> Який рік цікаво, ану. 2007. Стопудово якийсь хтось хабар діду закопав. Та й таке. <laughs> Рухаємося далі. Цікаво, що вони тут роблять. Є ще одна монетка. Думав, чесно кажучи, це вже деник, але ні, не тут то було. Хоча, друзі. Ой-ой-ой! Хе-хе, є перший деник, друзі. І це, скоріше, провінційна бронза. Єс! Давайте я помию. Щось дуже цікаве. От бачите, провиднюються букви. Зараз помию і вам покажу. Так, друзі, стан не дуже. Це, скоріше всього, якась провінційна бронза. Ось. Бачите, провиднюються обриси динарія або щось з того віку, з тої культури. Ну, забираємо та і продовжуємо далі. Можливо, ну, я так думаю, я спочатку подумав, що це може він такий заліпший, але враження таке, що все ж таки це провінційна бронза. Забираємо, йдемо. Так, пошуківець хвалиться своєю знахідкою. Справді колір сонця, але суть в тому, що це позолота. Можливо, це був кусочок фібули, бачите, всередині Певно, що бронза, а верх позолочений. Ну, красота, красота, вітаємо, пошуківці. На перший погляд, простий дротик, друзі. Ось, а якщо придивитися, ось це срібло. Ось так от. Красота. Забираємо і щось шукаємо далі. Так, товариство. Саме цей апарат. Знайшов спинку фібули. Ось. Майже цілу, але вони тут є. Фібула! Ось така от. Красуня вилізла. Красота. Йдемо далі. Так, товариство, переїхали ми на ще одне поле. Хлопці вже накопали трохи фібул. І в мене, бачите, фібула. Ать. Справді, дуже земля, я не знаю, що, скільки треба опадів, щоб впало, щоб земля була волога. Тому що, справді, дуже і дуже зараз плачевно на полях. Але тим не менше, оп, ось така бідняцька фібула, друзі. Забираємо, продовжуємо. Товариство ще хвалиться своєю знахідкою колега, бронебійний наконечник. Підказують вістря стріли, друзі, бронебійне вістря стріли. Ось таке от круте. Я трішки більше, до речі, знаходив, десь приблизно ось таке от було. Ось, але це справді сьогодні одна із топ-знахідок, як би це банально не звучало. Але тим не менше, знахідки є. Так, товариство, ось і мої знахідки. І того, як то кажуть, в першу чергу порадував ось такий от цікавий ключик. Юлік не дасть брехати. Точильний камінь, скоріше всього, періоду черняхів, тому що саме на їхньому полі ми це знайшли. Гудзики, ось таке от закінчення від пряжки ремінне. 1, 2, 3, 4, 5 фібул. Так, цікаві знахідки. Ось такий пинцетик і ось такий пинцетик. Це, до речі, черняхи. Це, скоріше всього, теж від фібули. Ось, від якоїсь гарної легіонерської. Так, кліпса на вухо.
До корови, але саме основне, що тут пише Тарнопол. Так, ще один гудзик. Оце, до речі, товариство зігнутий, але майже цілий браслет періоду Київської Русі. Ось таке от срібна така штучка. На превеликий жаль, частина лише хрестика. Так, монети різних часів і періодів. І ось, друзі, дивлюся, що є імператор з короною. Ось це бронза, провінційна, можливо, бронза. Ось. До речі, хто як чистить ось таку бронзу? Підкажіть, будь ласка. І хто знає по правителю, хто це міг би бути. Ось я тут от вам показую букви. Це от така от друга сторона. Та й таке. От такі от, друзі, пригоди за 2 дні. Дякую всім, хто додивився до кінця. Хто не підписаний, підписуйтесь. Ну і, звичайно, ставте вподобайки, коментуйте і обов'язково скажіть мені, як чистити правильно бронзу. Дякую, до наступних зустрічей.